Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу поговорити з вами про атестацію. Адже питання атестації завжди турбувало освітян. Незважаючи на те, що є велика кількість нормативних документів, які регулюють процедуру проходження, процедуру проведення атестації, які детально нам розповідають про підвищення кваліфікації, які ставлять детальні вимоги держави до педагогічних працівників, і все ж багато питань залишається. Крім того, чому виникло таке питання поговорити, постало таке питання поговорити про атестацію. 1 вересня 2023 року вступає в дію нове положення про атестацію педагогічних працівників. Положення це було затверджено наказом міністерства ще 9 вересня 2022 року. Вийшло воно у січні 2023 року і вже 1 вересня набере чинності. Положення нове, воно не змінило ключових речей. Так само атестація залишається обов'язковою і її слід проходити раз на 5 років. Але і зміни є у положенні, багато чого змінилося, на що хотілося б звернути увагу. Отже, перша зміна, яка відбулася, це все ж таки осучаснили цим положенням процедуру проведення засідання атестаційної комісії. По-друге, збільшили автономію закладів освіти, що є взагалі нововведенням, і тут багато тепер чого полягає на плечі саме навчальних закладів. Третє, визначили вимоги до роботи секретаря атестаційної комісії, і це дуже добре, тому що раніше таких вимог не було. Зараз це детально у цьому положенні структуровано. Четверте, змінили вимоги до голосування під час проведення атестації. П'яте, спростили норму щодо підписання протоколу та атестаційних листів. Шосте, змінили вимоги щодо вивчення практичного досвіду педагога. Педагогам особливу увагу треба звернути на оце питання, як же тепер зможуть вивчати їх практичний досвід. Сьоме, скасували вимогу щодо присутності педагогів на засіданні атестаційної комісії. І це добре, адже в умовах, в яких ми живемо, так, в умовах карантинів, в умовах воєнного стану та й інших непередбачених ситуацій, це дуже добре.
Педагог може бути присутнім на засіданні атестаційної комісії, але за поданням членів атестаційних комісій. Його викличуть, такого педагога, і тоді тільки він може бути присутнім, якщо це потрібно. Восьме. Змінили вимоги до позачергової атестації. Хто бажає позачергово атестуватися, має теж дізнатися ці вимоги. Дев'яте. Змінили дату збільшення оплати праці. Це йде все на користь педагогічним працівникам. Десяте. Визначили сертифікацію як проходження атестації. Відтепер ті педагоги, які пройшли сертифікацію, визнані будуть такими, що пройшли атестацію. І одинадцяте. Визначили вимоги до присвоєння кваліфікаційних категорій педагогам дитячих садків. Відтепер це вже чітко структуровано. Звісно, що це не всі зміни, але це основні зміни. Є ще деякі зміни, більш детально ми розглянемо на самому курсі, тому що постало питання провести такий інформаційний консультативний курс для педагогів, де ми намагалися детально розглянути процедуру проходження атестації і підготовки до неї, а також ще раз зупинитися на питаннях підвищення кваліфікації, адже незважаючи на те, що давно, ще в 2019 році вийшла постанова 800, ще досі точаться деякі суперечки і є певні недорозуміння цієї постанови. Тому виникло таке завдання перед нами створити консультативний курс для педагогічних працівників. Спікером курсу є директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Олешко Інна Володимирівна. Це <laughs> перед я, так? З чого ж складається курс, структура курсу? Складається з трьох частин. Перша і друга частина має свої кроки, які ми б рекомендували вам пройти. Тому що, ну, для того, щоб вже склалася повна картинка, так, у голові, повна інформаційна картинка. Але ви можете, якщо ви не хочете повністю все розглядати, ви можете вибрати лише ті відео, лише ті лекції, лише ті питання розглянути, які вам ближчі. Отже, про що йтиме мова у першій частині, яка має назву «Кожен має право знати свої права».
Крок перший. Що таке атестація і навіщо вона потрібна? Ми розглянемо це питання із погляду нормативних документів. Що нам про це говорять нормативні документи? Крок другий. Перелік основних нормативних документів до атестації. Перелік є, але це не просто перелік. Ми ще й розглянули, на що звернути увагу в кожному з цих документів. Це не детальний огляд, але все ж таки більш консультативний, на що звернути увагу, повторюсь. Крок третій. Тут уже ми детально розглядаємо положення про атестацію педагогічних працівників номер 805, як ми його тепер називаємо, з погляду тієї інформації, яка адресована педагогічним працівникам. От крок третій я рекомендую переглянути всім педагогічним працівникам, тому що там ви знайдете для себе відповіді на питання, як підготуватися до атестації, як пройти атестаційний період так, щоб у вас легко пройшла процедура атестації і ви досягнули своєї мети. Крок четвертий – це все ж те саме, але уже для атестаційних комісій. Це відео буде адресоване атестаційним комісіям. Звісно, що його можуть переглянути і педагогічні працівники, щоб знати для себе, бути більш обізнаними, так? Адже педагогічні працівники, вони теж є членами атестаційних комісій, часто можуть стати. Але особливу увагу я попрошу звернути на цей крок саме членів атестаційних комісій і головам атестаційних комісій. Далі друга частина має назву «Через самоосвіту до професійного зростання». Про що ж ітиме мова у другій частині? Крок перший має назву «Кваліфікаційні вимоги держави до педагогічного працівника». Де ж є ці вимоги? Ці вимоги зафіксовані у профстандартах. Тому ми розглянемо детально профстандарти, яких вже є достатньо, і для керівного складу вже є профстандарти, так, і для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, тобто і для початківців, і для тих, хто працює в старшій школі, і для психологів. Тому ми розглянемо, звернемо вашу увагу на основні ключові моменти, які треба не упустити, готуючись до атестації. Крок другий – усе про підвищення кваліфікації педагогічних працівників – це буде детальний аналіз постанови 800, яка регулює підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Ті питання, які ще з 2019 року постають перед педагогами, і які є спірними, до цього часу точаться в соцмережах різні суперечки, ми спробуємо <laughs> врегулювати і пояснити. І крок четвертий адресований буде і педагогам, і членам атестаційних комісій. Це алгоритм створення програми професійного розвитку педагогічних працівників. Це орієнтовний алгоритм, ми розробили його, ми пропонуємо от за цим алгоритмом рухатися. Якщо ви будете за ним рухатися, ви повністю реалізуєте всі ті питання і всі ті вимоги, які до вас ставить держава, і дійдете до атестації без всяких проблем і атестуєтеся. Але ви можете взяти за орієнтир цей алгоритм і створити свій. Просто взяти його на озброєння. Це як такий шлях, так? <laughs> Як один із можливих варіантів. І третя частина буде уже більше у вигляді ефіру. Можливо, ми проведемо навіть прямий ефір. Це будуть відповіді на популярні питання щодо атестації. Зокрема, багато є запитань, які гуляють в соцмережах. Є питання, які ми вам давали анкету, проводили опитування, які вас цікавлять питання щодо атестації, і ми тут спробуємо надати відповіді саме на ці питання. Крім того, ви отримаєте бонуси. По-перше, зможете собі завантажити чек-лист для педагога, який атестується, покрокова така інструкція, слідуючи якій ви можете легко нічого не упустити і легко атестуватися. Для роботи атестаційних комісій теж був розроблений алгоритм, який атестаційна комісія може завантажити, і, слідуючи цим крокам, теж легко провести процедуру атестації. І також буде вже розроблений алгоритм створення програми професійного розвитку педагогічних працівників. Отже, курс адресований усім педагогічним працівникам, В результаті проходження цього курсу ви дізнаєтеся, що ж таке атестація і навіщо вона потрібна, що про атестацію говорять нормативні документи, детально розглянемо на курсі процедуру проходження атестації для педагогічних працівників та процедуру проведення атестації для атестаційних комісій. Отримаєте бонуси і отримаєте відповіді на найпоширеніші запитання по атестації, які педагоги задають у соцмережах. Отже, чекаю усіх на курсі.